Вітання, жовто-чорні! Ми у Gdansk на масштабному дитячому турнірі Number One Cup. Тут зібрались сорок дві команди з провідних академій Європи. Ювентус, Ліверпуль, Евертон, Спортінг, П С В і, звісно ж, наш рідненький львівський «Рух», який на цих змаганнях представляли одразу дві команди – академії та школи руху.
Давай, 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 давай. Впевнено, і один за одного буде!
Жовто-чорні стартували на турнірі матчем проти нідерландського «Вітеса». Владислав Котловенко дуже швидко вивів рух уперед. А як інакше, коли в тебе такі вимогливі вболівальники?
Рух вперед! Рух вперед! Рух вперед! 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 Дуже багато нас приїхало, вболіваємо. Е, бо їх це підтримує, їм це дає стимул ще краще грати. Приїхала я з Луцька поболівати за свого сина, за нашу команду. Е, Ну, перша гра дуже хвилююча була.
Похвилювали маму суперники, які зібрались і забили нашим хлопцям два м'ячі. Але чого нам, українцям, не позичати, так це козацького духу.
Ми боролися, багато били, е, старалися вдарити в створ. Вітер трохи мішав, але ми все рівно били, обводили, старалися грати через пас. Е, Відбір був хороший у нас. Ну і гол сам нас знайшов.
Після нічиєї з «Вітесом» жовто-чорні увійшли в кураж і почергово розібрались з німецьким «Франкфуртом» та польською «Лехією».
Рух Львів демонструє чудовий рівень. Ти можеш не знати, що це за хлопці, але коли бачиш їх на полі, то закохуєшся у їхню гру. Саме завдяки football, який ваша команда показує, у мене виникає бажання відвідати Львів, Україну та відкрити її для себе з іншого боку.
Вчорашні ігри показали, що якщо ви заряджені, якщо у вас є бажання, якщо на полі є команда, то вам нічого не страшно. Ви знаєте, все залежить від вас. Все залежить від вас, тільки від вас. Зрозуміло? Виходите на поле з першої до останньої секунди, на полі команди, на полі сім'я. Е- і саме основне, впевнено і один за одним. Да?
Другий день змагань у Gdansk. Вирішальні матчі у групі. У суперниках угорський Ем Еф А Будапешт та нідерландський Воет Балоа. З такою мотивацією, як у наших хлопців, у суперників, здається, не було жодних шансів.
В першу чергу це для них новий досвід, практика, е, такі ігри з такими класними суперниками. Такий етап е, пройшли досить впевнено, так можна сказати, на одному подиху. Е, всі ігри, в принципі, старались так і домінувати, грати активно, агресивно. Та були помилки, там і пропускали, але навіть там, коли пропускали першими, відігрувалися. Саме основне – це їхній прогрес, що вони старались, працювали над собою і, скажімо так, ставили собі цілі і йшли, йшли до неї.
Ціль, до якої жовто-чорні йшли на груповому етапі – гра з Евертоном. У матчі проти англійських однолітків вирішувалась доля першого місця у групі.
Знаєте, кожна гра, пацани, як фінал. Зрозуміло? Нема наступної гри, є гра, яка зараз. Вийшли, виклались повну. Впевнений один за одного. Буде!
Маленький фінал стартував. Боротьба на кожному клаптику поля, емоції тренерів. На агресивні дії Евертона в атаці рух відповів злагодженою грою в обороні. Витерпівши стартовий штурм суперника, жовто-чорні і собі пішли в розвідку. Екватор поєдинку і одна з класних комбінацій руху дає результат. Жадаєв забиває гол у ворота Ірисок. Градус гри зростає, минають останні хвилини зустрічі. Англійці прагнуть будь-що відігратись, але рухівці вперто не бажають пропускати. І ось він, фінальний свисток. Рух переміг Евертон і з першого місця вийшов з групи.
В Англії саме ну, такий розвинутий football. Тому я думаю, що це дуже складний суперник. Ми його обіграли, тому що ми були командою. Ця гра була тяжка, тут нема легких ігор. Для нас вона була важлива, тому що ми вийшли на першому місці з групи.
Ми зробили тільки одну невеличку сходинку на цьому турнірі. Зрозуміло? Те, що було, забули. Ми проаналізуємо, да, врахуємо помилки, але перегорнути сторінку, завтра буде нова. Рухаємося далі. Буде!
В той же день переможний настрій команди академії підтримали і школярі руху. Хлопці Андрія Безуб'яка хоч і посіли п'яте місце у групі, зате подарували одну з найбільших сенсацій турніру. Перемогли англійську Астон Віллу.
Просто вийшов на воротаря, і воротар помилився і забив.
Ми виграли один нуль Астон Віллу. Ми краще зіграли. Ми тримали більше м'яч, але в них теж були великі моменти.
Хлопці досить непогано себе проявляють, теж прогресують, і я думаю, що обов'язково хто себе класно зарекомендує, хто себе проявить, я думаю, буде мати можливість потрапити і потрапити сюди до нас в академію.
За іронією долі, саме Астон Вілла випала в суперники команді академії в одній восьмій фіналу Number One Cup. Відтак попереду жовто-чорних чекала зустріч зі ще однією британською командою. Ця гра буде завтра, а зараз за розкладом ознайомча екскурсія Gdansk і як бонус приємна зустріч зі своїми мамусями.
Прекрасний день. Просто наші хлопці монстрики.
Бомбезний. Молодці, хлопці, молодці. Так тримати.
Все завдяки тренерам і професійній академії.
Чемпіони.
Так.
Дай Бог, ще завтра так само.
Завтра тримаємось.
Резюме вечора: рухівці прогуляли старовинними вуличками міста, потанцювали з екстравагантними місцевими мешканцями і навіть потрапили на імпровізований концерт.
Техніка ворожа, рідна Україна переможе, горить, палає і ще спалахуй, руський корабель, іди, гей, гей, ось пливе окупант.
Головна нагорода дня була попереду – магазин солодощів, у якому навіть найталановитіший футболіст може втратити контроль над ситуацією.
Черв'ячки, Кока-Кола, футбольні м'ячики і кока і все.
І це все ти сьогодні з'їш?
Да.
Поїли солодощів, набрались сил, пора братись до серйозних справ. Гра однієї восьмої фіналу проти Астон Вілли – одна з таких.
Пацани, впевнено, один за одного, полі колектив, команда і сім'я. Ви чули? Все буде добре. Буде!
Рух грає в комбінаційний football, створює гостроту, але м'яч вперто відмовляється летіти у ворота суперників. Від голу Астон Віллу рятує стійка. І ось суперник вибігає в контратаку і забиває в наші ворота.
Рухівці намагаються відігратися, але пропускають вдруге. Є чого схопитись за голову. До кінця гри залишилось обмаль часу, але жовто-чорні йдуть до кінця.
У вас дуже здібні хлопці, швидкі та технічні на полі. У нас було мало маневрів та простору у грі з м'ячем, тому довелось терпіти і вичікувати свій момент. Коли забили гол, головне було дисципліновано зіграти у захисті. Радий, що перемогли. Рух, мабуть, найсильніша команда, з якою ми наразі зіграли на турнірі.
Поразка нуль два від Астон Вілли. Хлопці пригнічені. Кубок змагань уже недосяжний. Але навіть із поразок треба робити правильні висновки.
Тому що команда — це не тільки там, коли перемоги, важливо бути командою, залишатись і підтримувати один одного, коли, ну, після поразок, тобто важкі моменти. І ми так з ним переговорили, щоб зараз обов'язково, щоб вони один за одного були, підтримували один одного, і наступні ігри після поразки з Астон Віллою теж дуже класно провели, впевнено, і перемогли в двох іграх.
У втішних матчах, максимальним призом яких могло стати дев'яте місце, рухівці проявили себе на відмінно. Попереду гра з «Вітесом», тим самим, з яким у групі жовто-чорні зіграли в нічию. Цього разу результат був кардинально іншим. Рух забив чотири голи у ворота нідерландців.
Минулу гру зіграли з вами в нічию два два. Сьогодні програли. Мої хлопці, видно, не відійшли від поразки від Ювентуса. Програли там з різницею в один м'яч. І вся мотивація просто випаровувалась. Зрештою, ми ж не за кубком сюди приїхали, а досвід здобувати. Програші чи виграші – це частина гри. Так, коли вони програють, то не можуть стримати сліз. Це нормально, вони діти і їм по одинадцять. Для мене як тренера важливо, аби мої хлопці здобули футбольну освіту.
Прощальний матч на турнірі. Гра проти чеського «Баніка». Суперник налаштований рішуче, їхні батьки так само. Рух тисне на ворота суперника і примушує Банік помилитись. Рикошет від захисника і м'яч у воротах чехів. Жовто-чорні продовжують атакувати. Чехи поспішають і знову помиляються. Удар з центру поля і це два нуль.
Дев'яте місце – гідний результат, але кожен з них розуміє, це далеко не межа їхніх можливостей. Жовто-чорні отримують свої символічні нагороди та йдуть дивитись фінал турніру. У головному матчі за кубок змагаються Ювентус та Евертон. Той самий Евертон, який наші хлопці перемагали у групі.
Це мій цікавий десь football, що там, команду, яку ми обіграли, зараз от, ці хвилини грає, грає в фіналі. В принципі, тим він і, і цікавий football. А так, взагалі, дуже класний суперник. Приємно, звичайно, що перемогли такий клуб іменитий з, з Англії. Це для них, знову ж таки, знову ж таки досвід, і я думаю, що він для них буде таким невеликим уроком.
Хлопці, Ювентус виграв у фіналі.
Та вони ще з нами не грали.
Та вони ще
Вони ще з нами не грали, ми б їх.